Hold them. Hold them.
Hand up, hand up, control, control, control.
Про NATO і нашу техніку бою ножем. Олександр Воробей, засновник бренду Blade Brothers і президент Федерації ножового бою України, неодноразово демонстрував нашу техніку іноземним інструкторам. І з його слів, інструктори ці у захваті висловлювались, що нічого подібного у них немає. У нас досі є великий попит на інструкторські курси для іноземців. І якби не вторгнення, ми провели би перший такий ще у 2022 році. То чому, запитується, ми ще й досі не вчимо інструкторів NATO, якщо є запит? Це ж вже статус, це ж вже про те, щоби вже давати, а не тільки брати. Для ілюстрації, як прикладу, я взяв ось ці відео з каналу USA Patriotism. Так готують морську піхоту США. Все круто, цікаво, захоплююче. Навіть для себе, для розширення спектру нашої програми, взяв і бойові ями, Fighting Hole, і бій в димах. Проте для непідготовленого ока, мабуть, не видно, що основою цієї техніки є саме рукопаш і виховання психологічної стійкості бійця до надблизького контакту, до бійки. І це дуже круто і правильно, але немає тут техніки бою ножем. І це видно. У чому наша методика і має перевагу. У нас набагато ширша палітра методів і прийомів, і ефективніша у розрізі підготовки не тільки 18-річних юнаків, як на прикладі, а й нашого такого строкатого мобілізаційного ресурсу. Зрозуміло? Ну, тобто це ми моделюємо такі ситуації. Кожен українець, котрий потрапив до війська, має стати небезпечним. Крапка. В принципі, ну, то есть, ну, це може бути дуже часто. От зараз я його на себе типа притискаю, тому що я в гарді. Мені легше. Я ним керую поки що. О, вже витягнув ножа, вже може працювати ножем. Але бачите, він раз через раз хоче. О, наді мною вже. О, хорошо, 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 хорошо. Є ще така штука. Угу, давай, давай, давай.
Давай, давай, троянда.
Есть, есть. Оп. Хорошо. Хорошо, хорошо. Хорошо. А це вже у нас ідіот свіп називається. Хотів от пізніше показати.
Ідіот?
Да, оте, що я тільки що прогнався на ньому.
Що називається
А, сука. Що таке ідіот свіп? Покажемо. Ну це я не зупиняв, він хотів поборотися.
Давай заряд його.